Четвер, 22 січня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. У єдності наша сила. 22 січня відзначаємо День Соборності України. Він міг жити в Європі, але обрав захист своєї країни. Історія чернівчанина з позивним «Кубик». Змерзли всі. Чи чекати чернівчанам потепління найближчим часом? Буковина у жалобі. Сьогодні, 22 січня, в області попрощалися з військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів та віддали своє життя за єдність нашого народу. Солдатові Сергію Пітікарю останню шану віддали у Рідківцях. Із солдатом Михайлом Політнічуком попрощалися у Сторожинці, а солдата Ярослава Шевчука в останній шлях провели у Ломачинцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Сьогодні ми відзначаємо День Соборності, державне свято, яке понад століття символізує нерозривність українського народу. У Чернівцях містяни схилили голови перед пам'яттю героїв, які віддали життя за єдність. А сьогодні, у час випробувань, це свято звучить як заклик до сили, стійкості та любові до України.
Жодні штучні кордони не здатні розділити єдиний народ. Про це свідчить акт злуки, який був підписаний 22 січня 1919 року. У 90-му річницю цієї події українці відзначили, утворивши живий ланцюг єдності. Люди стояли, тримаючись за руки від Івано-Франківська до Києва.
Важливий день був для України це постійно, бо нам завжди не вистачало єдності. Я ще пригадую, у 90-му році оцей ланцюг єднання, який об'єднав до 3 мільйонів людей. А зараз ну, воно ще більш актуально. Воно, крім того, що є ворог, який прийшов на нашу землю, який об'єднав всю Україну. А зараз ще українці борються з тим, що немає світла і в хатах холодно. І тому, ну, єдність нам потрібна, ну, зараз вкрай.
Сьогодні ця дата для кожного з нас не лише про історію та стійкість, а й про живу пам'ять загиблих героїв. В цей день у Чернівцях на центральній площі та біля пам'ятника героям Буковинського куреня містяни вшанували всіх воїнів, які століття тому і сьогодні кладуть власні життя за те, аби соборність залишалася нашою реальністю.
Що Бога без сімени породила,
Хочу привітати всю громаду Буковини зі святом. Це велике свято єдності, яке зараз вкрай необхідне для всієї нашої України об'єднатися, згуртуватись, тому що ми повинні вистояти агресору. От, це символізує нашу силу. Тому я всіх вітаю щиро, бережіть себе. Все буде Україна, слава Україні!
День Соборності вкотре нагадує нам: сила народу у єдності, а тепло і світло завжди починаються з нашого спільного прагнення підтримувати один одного.
Вітаю всіх, я бажаю всім витримки, сили. Я переконаний, що ми будемо ще більш об'єднані і нас ворог не зламає. Я бажаю всім і тепла, і світла, і в домівках, і в душах. Я впевнений, що ми все обов'язково вийдемо і станемо ще сильніше.
У День Соборності 22 січня на території Кам'янець-Подільської фортеці також відбувся патріотичний захід. Він об'єднав представників Чернівецької, Хмельницької, Тернопільської та Вінницької областей. Детальніше про подію дивіться у п'ятничному випуску новин. Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини C4.
З нагоди Дня Соборності України президент відзначив державними нагородами чотирьох буковинців. Орден за заслуги третього ступеня отримав директор обласного закладу культури Микола Шкрібляк. Почесне звання «Заслужений артист України» присвоєно солістці обласної філармонії Світлані Бардаус. Заслуженим працівником культури України став заступник керівника обласної філармонії Юрій Гаврилюк. Звання «Заслужений працівник охорони здоров'я України» отримав директор медичного закладу Олег Мамалига. Він міг жити і працювати в Європі, але обрав війну як роботу, яку треба довести до кінця. Чернівчанин із позивним «Кубик» пройшов піхоту, найгарячіші напрямки і сьогодні нищить ворога з неба як оператор важкого ударного дрона. Його історія далі в сюжеті.
Ще кілька років тому Кубик бачив світ через лобове скло вантажівки, працював водієм-міжнародником, возив товари з Туреччини до країн Європи. Міг залишатися за кордоном, як це зробили багато його друзів, але 24 лютого змінило його життя.
Добровільно сказав, що хочу стати на захист батьківщини. Тоді ж не було ще цих ТЦК, цього всього. Нам ще тоді жали руку, обнімали і дякували навіть у воєнкоматі. В принципі, я ж розумів, що буде виїзд. Ну, я ж до цього і сюди прийшов для цього, що прийдеться поїхати, покинути рідне місто і поїхати захищати.
Свій бойовий шлях боєць розпочав у піхоті. Донеччина, Луганщина, Харківщина, Курська область. Його підрозділ був майже всюди. Перший бойовий вихід став шоком.
Я ще не осознавав, що мене так багато людей хоче вбити, скажімо так. <laughs> Да. І коли відбили ми перший наступ, другий наступ, третій наступ, і так воно вже З кожним їхнім наступом помало почав страх пропадати. Для мене, скажу вам, що справді було як робота. Я розумів, що треба прийти, зробити роботу і піти, скажімо так.
За 3 роки війни змінився не лише ворог, а й сам Кубик. Після тривалої служби в піхоті йому запропонували нову роль – оператора безпілотника. Так він став пілотом важкого ударного дрона «Вампір».
В основному по бліндажах, по укриттях противника, стаціонарних позиціях також. Азарт, загорілися очі, поняв, що це цікаво, що стоїть продовжувати. Дуже-дуже сподобалось, да. Треба смикалку, треба уважність, якби. З часом, усе, практика, час. В принципі, хватає, да. Навиків, практики.
Вдома на Кубика чекає дружина. Війна поставила їхні плани на паузу. Він каже, хоче бути поруч, коли в їхньому житті з'являться діти. Після перемоги вони планують будувати життя на батьківщині.
Україна – це є наша земля. Ми не прийшли до когось з мечем чи зі зброєю. Ми на своїй землі. Ми жили собі спокійно, нікого не чіпали. До нас прийшов ворог і тримає то, що хочу закінчити це все, дойти до кінця.
Марія Соломатіна, новини C4.
Біля пункту пропуску Порубне побудують швидкісну дорогу. Україна та Румунія узгодила відповідний проєкт нової дороги на напрямку Порубне-Сірет. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Міністерства розвитку громад та територій України. Проєктом передбачено будівництво швидкісної дороги Сучава-Сірет на території Румунії з виходом до українського кордону, а також розширення дороги з боку української сторони. Проєкт мають реалізувати за підтримки Європейського Союзу. Держава інвестує в бізнес від 200 тисяч гривень для молоді до мільйона для ветеранів. У Чернівцях відбувся воркшоп, на якому підприємців навчали залучати грантові кошти на розвиток власної справи. Які ідеї хочуть реалізувати буковинці та на яку допомогу можуть розраховувати у 2026 році? Дивіться далі.
Фінансова підтримка, нові можливості та інструменти, які допомагають підприємцям не лише втриматися, а й розвиватися в умовах війни. У Чернівцях відбувся воркшоп для бізнесу. В першу чергу захід став корисним для містян, які шукають стартовий капітал або ресурси для масштабування власної справи. Для одних це шанс запустити стартап з нуля, для інших – врятувати бізнес в умовах війни.
Це дуже потужна підтримка для бізнесів. Так як зараз дуже багато коштів йде і на опалення, і на генератори, світла немає, а коли держава надає кошти, де ми можемо створити нові робочі місця, підтримка закупити нову техніку, якісь меблі і так розвивати свій бізнес.
Я вважаю, що це зараз наразі дуже важлива підтримка, якщо є така можливість нею скористатися, оскільки бізнес переживає дуже непростий період, не просто Підтримувати, не просто розвивати, а також і підтримувати бізнес. Ну і в питанні ресурсів людських, пошук персоналу, а також адаптація його – це теж важлива частина.
Організатори воркшопу кажуть, цьогоріч спектр підтримки підприємців суттєво розширився. З 1 січня діють нові умови. Молодь до 25 років може отримати до 200 тисяч гривень без обов'язкового створення робочих місць. Для решти категорій суми мікрогрантів варіюються від 100 до 350 тисяч. А для ветеранського бізнесу та окремих ніш фінансування сягає мільйона. Мета воркшопу – збільшити обізнаність про існування грантів серед населення.
Щоб більше донести до наших підприємців, що вони можуть скористатися підтримкою від держави, саме те, що вони не боялися, а подавали заявки на грантові програми, на наші компенсаторні програми. Це допоможе не лише полегшити навантаження, зважаючи на те, що зараз у нас ми живемо в таких важких умовах і бізнес працює на виживання, так це зможе допомогти їм підтримуватись, бути на плаву і отримувати прибуток.
Головна вимога до заявників – реалістичний бізнес-план та сплата податків, які з часом перекривають суму гранту. На воркшопі фахівці розбирали типові помилки у розрахунках та пояснювали, як правильно заповнити заявку в Дії, аби уникнути відмови через технічні неточності.
Часом потрібно поновити певні якісь партнерські відносини, знайти нові ринки, там порушена логістика, потрібні додаткові кошти для закупівлі певного якогось обладнання. І, власне, грантові програми, незалежно від того, чи це грантові програми від держави, чи міжнародних якихось організацій, донорських організацій, вони дають можливість підприємцям власне отримати те, що їм потрібно для подальшого зростання і масштабування.
Організатори обіцяють проводити такі навчання регулярно. Більше того, фахівці служби зайнятості готові супроводжувати підприємців на всіх етапах – від написання бізнес-плану до фінального звітування за використані кошти. Радислав Українець, Максим Чернега, новини C4.
Морози ще тримаються, але синоптики кажуть, що люта зима вже поступово здає позиції. Якою буде погода найближчими днями, розкажемо далі.
Морози до мінус 20. Така погода тримається в Чернівцях вже понад тиждень. Та синоптики заспокоюють, пік холодів місто вже пережило і найближчими днями температура повітря поступово підвищуватиметься.
Сьогоднішній день – це вже перший крок до потепління. Якщо вчора в нас мінімальні температури були 17-18 градусів морозу, то сьогодні це вже 11-12 градусів нижче нуля. І таке поступове потепління відмічатиметься і в наступні дні. Уже на завтрашній день ми очікуємо фон температур мінімальних в межах 4-7 градусів морозу, що ще на 5 градусів тепліше сьогоднішнього дня. Ну а вдень температури по області вже будуть від 2 градусів морозу до 2 градусів тепла.
Проте зі снігом чернівчани ще не прощаються. Завтра впродовж дня синоптики прогнозують легкий сніг, але вже у вихідні він може перетворитися на мокрий сніг та легкий дощ.
Весь наступний тиждень ми утримається цей південний, південно-західний перенос повітряних мас. І це означатиме, що ось така ще зимова, але вже досить по-зимовому тепла погода, ще з від'ємними температурами, але слабкими плюсами в день, буде наступний тиждень.
За довгостроковим прогнозом, лютий очікується близьким до кліматичних норм, тобто середня температура в місті очікується близько 2 градусів морозу. Марія Соломатіна, Микола Ганутін, новини C4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Завжди оновлені теми на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.